Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Отож, минула катехизація, вона була на тему всесвітнього потопу і його протагоніста Ноя. Багато хто не був, на жаль, присутній, але тема була дуже важлива, щоб ми розуміли контекст взагалі, що відбулося і чому це сталося. Тому я пам'ятаємо, що відбулося перше вбивство, Каїн-Авель. Від Каїна походить цілий, так, так би мовити, грішний цей рід. Ось, і відбувається така річ, як е, таких передумови того потопу, чому взагалі сталася така всесвітня катастрофа, чому Господь це мусив зробити. Отож, стають, стаються ті речі, які виходять за рамки того, тої гармонії, яка була первозданна, так? І Господь знаходить одного серед тих умовно праведного Ноя, ще не зіпсутого, і він йому заповідає, щоб той збудував ковчег, щоб зберегти людей, бо того, що дуже багато вже було того насильства, жорстокості, вбивства і того всього. Тобто люди почали вже одне одного там направо-наліво вбивати. Ось Ной виконує цю, цю заповідь, зберігається його родина, Ной, його троє синів і їхні жінки, і вони дають початок новому життю після того, вже коли цей потоп завершився. І також ще один дуже важливий аспект відбувся, коли середній син Ноя, Хам, він його, скажімо так, знаєте, такий хамський вчинок в народі є таке поняття. Ной, коли закінчився потоп, він, коли вже почали вони розбудовуватись, почали налагоджувати своє нове життя, він насадив виноградник, ну, зробив він вино, ну, трошки собі перебрав, <laughs> не вгадав він з дозою і собі заснув. І десь розкрився, тобто він оголився. Ну, ну таке, знаєте, то є життя, то Біблія, це не є фантастика і казочка, тут про реальні історії живих, нормальних людей. І середній син, побачивши наготу батька, він почав з того насміхатися, почав його зневажати, говорити на нього. В той час, коли старший син і наймолодший, вони зробили дуже гідний синівський поступок. Вони зайшли в той намет, де був Ной, накинувши собі на плечі покривало, ковдру, і вони так спиною зайшли, і вони покрили наготу батька. Тобто таким чином Вони проявили ту повагу в той час, коли Хам, він своїм таким, тою зневагою, він почав підривати той лад того патріархального суспільства, бо чоловік, батько, Ной – це новий родоначальник, це новий Адам в тому світі вже новому. Ось, і що відбувається далі? Е, проклинає Ной свого навіть не сина, а потомків. Бо він каже, що з таким батьком вас добра не буде. Якщо батько ваш так себе поводить, не чекайте, що з вами щось буде нормально. Ось, і так як Ной не міг вже, скажімо так, дати свого нормального благословення, сталося так. Він їм вже таке дав маленьке пророцтво на подальші, скажімо так, події. Отож, сьогодні наша тема – це є Вавилонська вежа. Я зараз коротко зачитаю текст, це всього-навсього дев'ять строчок. Це є така ніби маленький епізод, але він вміщає в собі дуже багато таких сенсів. Отож, уся земля мала мову і одні слова. Ну, розуміємо, що ті люди, які збереглися, і вони говорили тою самою мовою, як, ну, як всі люди. І сталося, що люди, пересуваючись зі сходу, знайшли, знайшли рівнину Шінеар краю і осілись там. Вони сказали один до одного: нумо лишень робити цеглу та випалювати її. І була цегла їм за камінь, а земляна смола за, за праву. Та й сказали: ану, збудуймо собі місто й вежу з верхом до неба, і утворім собі ім'я, щоб ми не розпорошувались по всій землі. Тоді зійшов Господь побачити місто і вежу, що їх сини чоловічі будували, і мовив Господь: оце вони один народ, і мова в них усіх одна, і це щойно початок їхньої праці. Тож, що вони не задумують, не буде не буде їм важко зробити. Отож зійдімо вниз і помішаймо там їм мову, щоб не зрозуміли, щоб не розуміли одне одного. І розсіяв їх Господь звідти по всій землі, і коли і вони перестали будувати місто. Тому то названо його Бабел, Вавилон, бо там Господь помішав мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Отож ми бачимо, ніби люди собі гуртуються, починають щось будувати, ніби нічого так поганого нема. Ми пам'ятаємо, що е, взагалі сама концепція міста, вона не є поганою, бо навіть перші люди, е, вони будували міста. Пам'ятаємо, що Каїн, він будував місто, бо там його нащадки, вони вже е, починали е, різні ремесла, там вони музичні інструменти, вони кували залізо, тобто оці епохи, е, такі як ми вчимо в підручниках історії. І також дуже цікаво, що тут так само це вже йдуть потомки Ноя. Це вже йдуть потомки Ноя, вгадайте, по чиїй стороні? <laughs> По стороні Хамчика нашого. Ось. І е, основним е, е, Тим, хто заклав місто, був такий Німрод. Дуже цікава постать, про нього написано в попередній главі. Він був великий ловець перед Господом. Тому й кажуть, неначе Німрод великий ловець перед Господом. І тут перераховано ті міста, які він почав засновувати. Великий ловець перед Господом. Ловець – це є мисливець, це є, ну, вбивця. Ось. Перед Господом це не в тому плані, що він е, так пишався цим. Це в оригінальному тексті супроти Господа. Тобто він порушував якісь певні е, моральні і, ну, якісь закони. Тобто він, будучи, маючи якусь певну владу, бо він був начальником над тими містами, він закладав типу ці міста, мав над ними владу. Ось, і цей начальник що каже для людей? Щоб вони збудували місто і вежу. Дуже цікаво, що е, самі поняття, е, зараз, зараз, е, от е, текст «Нумо лишень робити цеглу та випалювати її». Тобто вони вже так само тут ми бачимо, ніби е, починається якась нова, е, нові будівельні матеріали шукають. І тут дуже цікавий текст вказаний, що е, і була їм цегла за камінь. І це дуже важливо, тому що цегла – це є, звичайно, гарний винахід людства, яким ми користуємося досі. Камінь – це вже є така більш природня, звичайна річ, якою користувалися перші люди. Ось. Але я хочу звернути вашу увагу на, на оцю, оцю фразу. Коли Господь не будує дому, даремно працюють будівничі його. Коли Господь міста не стереже, даремно пильнує сторож. Бачимо, що тут, коли люди збираються, хочуть щось будувати, там Бога немає. Вони порушують Божу волю, коли Бог цих людей нових, які вже пережили цей потоп, Він їх поставив і дав їм заповіді: плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю, не кучкуйтеся ось тут, перед вами вся земля, пануйте над нею, вона для вас. Тому люди тут починають вже порушувати той, ту Божу заповідь нову, яку він заново дає вже після потопу. І також ми не бачимо тут дійсно того, того Божого благословення в самому будівництві. Далі, ану збудуймо собі місто і вежу з верхом до неба. З містом проблем нема, а є проблема з вежею. Що це таке вежа? Є кілька таких основних, можна сказати, теорій, бо текст біблійний, його не можна ем, читати так, як от воно є, так як казочка. Бо кожне слово, воно має дуже багато сенсів і воно підтягує дуже багато різних значень. Отож, вежа. Вони будують вежу. Перша річ, люди грішні, вони знають, що потоп був.
Е, і вони, можливо, в той момент хотіли вберегтися від цього, піднятися якнайвище, бо знають вже минуле. Друга річ, е, тогочасне суспільство, вони вже починали практикувати різні, різні форми ідолопоклонства. І е, вони починали будувати різні такі піраміди. Ми знаємо, вони є різної форми, вони називаються зіккурати, вони такі ступінчасті. І це були такі, такою формою е, поклоніння богам, жертвоприношень і, і так далі. Тому це може бути одна із таких форм. Бога тут нема. Знову ж таки, ми тут нічого про нього не знаємо. Ось, і відповідно, зверхом до неба і утворім собі ім'я. Що це таке утворім собі ім'я? Людина хоче собі поставити пам'ятника, той Німрод хоче побудувати собі пам'ятника, як я тут цар і Бог, я тут міста закладаю, і для мене має бути слава. Це щось нагадує, так, правда? <laughs> Дуже-дуже нагадує. І також е, дуже важлива річ, що, е, що таке е, зробімо собі ім'я. Ми пам'ятаємо, що Бог створює Адама і Єву і дає їм ім'я людина. Тобто він, е, називаючи це нове створіння, покладає для нього певне завдання, бо ми пам'ятаємо, що в єврейській культурі, взагалі в стародавніх культурах, ім'я воно має значення і місію. Тобто ми це знаємо. Я зараз вам коротко такі речі пригадаю, що означає бути людиною в Божому значенні. Отож, ми пам'ятаємо, що е, про єдність природи чоловіка і жінки, бо вказано, що чоловіка і жінку він сотворив. Тобто чоловік і жінка, вони мають одну природу, вони не окремі є види істот, що там то слоник, а то свинка. Ні, абсолютно. Вони, е, е, вони є дві іпостасі, тобто дві особи одного творіння, тобто людства. Тобто це є одна, одне, знаєте, та як е, одна, е, одне, одна клітиночка. Також Святий Василій Великий, він наголошує, що спільне ім'я людина вказує на високу гідність людини, що вона створена для спілкування з Богом. Тут люди, вони собі вирішують щось друге. Вони шукають собі якихось інших замінників. Тобто вони шукають, роблять себе, знаєте, виставляють себе на перше місце. Ми знаємо вже, чим закінчилось, що відбулося в духовному світі. Також в Біблії часто наголошується, що головне в людині – це образ Божий, бо це є частина нашої ідентичності. Бо ми є, зараз я вам поясню, що, в чому він проявляється. Е, Людина, значить, в тому, в той момент, коли тут вказані слова, що зробимо собі ім'я, вони шукають якоїсь тої, власне, підміни, вони міняють той образ, вони на нього якось стараються впливати. І святий Григорій Ніський пояснює, що чоловік і жінка, вони відображають Бога, але по-різному. Чоловік як символ сили і відповідальності, а жінка як символ ніжності, підтримки та життя. Тобто це є нероздільні такі, скажімо так, елементи тої, тої, тої Божої природи. Також вони разом доповнюють цей образ. Бо ми пам'ятаємо, коли відбулося гріхопадіння, Господь, Він сказав до Єви, і дуже-дуже цікава річ, і тягти тебе буде до твого чоловіка, він буде панувати над тобою. Тобто Господь прорік це, Він сказав, що це відбудеться. І ось, можливо, це один із цих моментів, коли е, відбувається оце таке е, збальцо, коли м, вже чоловіки, вони набирають, ми пам'ятаємо, що жінка в стародавньому світі, вона, вона була, ну, вона не мала ніяких прав, ну, це так умовно, але дуже-дуже таке було відношення, не дуже. І це також один, одна із цих теорій. Ось, і щоб ми не розсіялись, по, не розпорошились по всій землі. Також вони собі роблять якісь е, свої речі, вони ставлять себе в центр. І знаєте, це дуже подібне на теперішній сучасний світ. Бо е, зараз є така нова, я би сказала, релігія, гуманізм називається. Коли людина, вона ставить себе в центр, той такий пуп землі. Оце я, ну, я так конкретні приклади навожу, але людина – це є немічна істота. Це є велика гординя в людини повинна бути, щоб себе вважати тут я не знаю ким. Ну, ми всі під Богом ходимо, так? І так само ті люди, які будували ту вежу, вони вже мали ту ментальність, вони себе, себе, типу, вони мали таку е, гординю супроти Бога, вони хотіли відділитися так само і бути так самі по собі, ми самі собі правила робимо. Так само е, робити собі ім'я. Ну, зараз це дуже проявляється оця така, коли людина переступає всі закони, всі закони природи, які тільки може. Вона, вона себе може перешити навіть в іншу стать, але, але суть її лишається та сама. Тому як би ми не хотіли обманути природу, обманути самих себе, Бога ми не можемо обманути. Ось, і це, і це ми спостерігаємо в, в цих текстах.
Також дуже важливо нам зрозуміти, що Господь, Він приходить, дуже, дуже важливі слова, що людина, вона будує величезну вежу, щоб досягнути до неба, досягнути до Бога. Типу, піднятися на його рівень, на рівень Бога піднятися, ну, в тому значенні. Ти ніколи в житті не досягнеш того. То як мене бабця казала, коліньми, е, каже, ти коліньми до неба повзти все одно ж. Ось, і тут гарні слова є, що зійшов Господь, зійшов. Яка би та вежа не була велика, які би люди себе не вважали, Господь сходить, бо тому що ми, ниж, ми завжди будемо нижчі від Нього. І подивитися на місто і вежу, побачити, яка їхня, е, яка чим, чим вони керуються, коли вони це роблять, для чого вони це роблять. І вони, бо Господь бачить, ну в них ніби виходить все, ну, але до чого це приведе в подальшому, ну окей, ви збудували місто, живіть собі, вежа – це вже якийсь символ чогось іншого, це символ, знову ж таки. Отож, зійдімо вниз, помішаємо там їм мову, щоб вони не могли одне одного розуміти. Тут також дуже цікава річ. Часто ми можемо говорити однією мовою, але не розуміти одне одного. От ми говоримо ніби українською мовою, а ти на людину дивишся і ти кажеш, ну я не можу її зрозуміти, ну як, ну що, що? Ну, ну як так може бути? Це один із таких варіантів. Але тут ми спостерігаємо якийсь такий надприродній Божий вплив, що з'являються різні мови. І в попередній главі сказано, що е, зараз, зараз... Від них вийшли народи, що розселилися по островах та по, та по краях кожен за своєю мовою, зі своїми племенами у своїх народах. Це вже постфактум, вже після того розсіяння. Божий план різноманітності народів, мов, це є багатство, правдиве багатство. Тому, знаєте, тим навпаки треба до того стреміти і пишатися навіть своєю ідентичністю. Тому Господь в надприродній спосіб, Він це мішає їхні мови, щоб вони не могли продовжувати оцю таку негативну співпрацю. Як це могло, як ви думаєте, чи це, чи це було взагалі можливе таке, що от люди собі працюють, займаються, живуть, і тут бах, щось одне починає по одному говорити, друге починає по другому говорити. І вже даю вам відповідь зразу, що це відбулося в такий спосіб в день П'ятидесятниці, в день зішестя Святого Духа. Ми сьогодні навіть у Вервиці, третє таїнство, ми молилися, як Господь Бог наш зіслав Святого Духа на апостолів і Пречисту Діву Марію. Але що в цей момент відбулося?
І з'явились їм поділені язики, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Святого Духа і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Бачимо, як Господь спочатку Він розсіює народи, щоб вони панували над землею, щоб вони взяли під контроль цю всю планету, яку нам Господь дав, для, і ми нею розпоряджались. І знову ж таки, коли е, вже так розрослося суспільство, різні країни, різні царства, королівства і так далі, Господь дає дар мов для, для апостолів своїх, щоб вони могли промовляти для кожного народу. Він їх заново збирає. Як він колись їх розпорошив під час Вавилонської будування цього, цієї вежі, так само Господь апостолам дає цей дар для того, щоб вони могли промовляти. І в книзі «Діянь святих апостолів», це є, пригадую, історична книга Біблії, там коротко і ясно написано, що коли апостоли виходили на проповідь, кожні народи, які були, перебували в тій місцевості в Єрусалимі, а приходили різні народи, які мали різні мови, діалекти і так далі. Кожен апостол говорить, а люди розуміють. І вони дивувалися самі цьому. Каже, як так, що цей галилеянин говорить, а я його розумію, звідки він знає цю мову? Ну, тому це є такий певний надприродній вчинок Бога. Ми бачимо, що Господь не робить просто так. Він, він знає набагато більше за нас, і Він знає, що для нас є корисним. В тому випадку то було дуже некорисне для людства. Він мусив їх, так, так би мовити, розсіяти. І також, повертаючись до теми оцього каменю, який е, був замінений цеглою. Цегла – це такий символ людського прогресу, людської сили, розуму, інтелекту, такої, такої праці. І камінь – це вже більш така природня сфера, яку використовували люди завжди, тобто це була, був природній такий матеріал. І дуже цікаво, що Господь, оцю, оці, ці речі, мене дуже цікавило, оці будівничі, чого вони типу відкинули той камінь. Отож, зараз я вам зачитаю кілька таких текстів. Отож, повторюю, коли Господь не будує дому, даремно працюють будівничі його. Коли Господь міста не стереже, даремно пильнує сторож. Це, до речі, псалом цей використовується в чину, в чині освячення будинку. Коли ми прикликаємо, якщо ви відкриєте, ця, ця, ця частинка, вона є. Отож, е, та, е, найперше, що нам потрібно зрозуміти, що без Бога е, взагалі е, вся наша праця, вона є марна. Це, це ну, що людина, вона покладається на власні зусилля, на Бога не, не звертає уваги, це, ну, вона не досягне, би вона хотіла. Також святий Августин він казав, що людина трудиться, але якщо не покладається на Бога, усе її старання марне. Також святий Йоанн Золотоустий казав, що Бог не заперечує людської праці, але нагадує, що без нього вона не має сенсу.
Як, чим ти керуєшся в своїй праці? Збагаченням, славою, владою, чим? Тобто основне має бути, звичайно, працюй, це є, це є дуже, це є, Бог дає здоров'я навіть для цього. Але якщо ти працюєш марно, то, то не має ніякого значення. Також Ісус Христос дуже важливу річ сказав. Я виноградина, ви галуздя, хто перебуває в мені, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене чинити нічого не можете. Тобто Бог, Він, Він хоче діяти в нас, Він хоче бути з нами і бути нашим співпрацівником. Також Ісус Христос, Він казав сам, сам про себе. Чи ніколи ви не читали в Писанні камінь, що його відкинули будівничі, той самий став наріжним? Що таке той наріжний камінь? Це є, він процитував Псалом сто вісімнадцятий. Також в Діянні святих апостолів ми читаємо, що Ісус Христос, Він є той камінь, який відкинутий був будівничими і став наріжним. Тобто ми тут бачимо, я завжди дивувалася у тому, у цій фразі, у цій цитаті, хто такі будівничі, чого відкинутий, що це означає. Але буквально вчора вночі, <laughs> коли я перечитувала цей текст, мені доходить, що ті будівничі – це людство, яке живе без Бога, яке будує все без фундаменту. Камінь наріжний – це камінь, який закладений в фундаменті. І наріжний камінь, Ісус Христос каже сам про себе, свідчить, каже, що це є я, я Господь. Коли людина відкидає, воно все розсипається. Будь-яке діло, будь-яка праця, яка вона, якій немає Божої волі, Божого благословення, вона не має того, то, тої міцності, воно не має абсолютно ніякого значення. Тому я дуже вас всіх закликаю запрошувати Бога в своє життя. Це над, надзвичайно важливо. В будь, у всі сфери. Нема так, що я приходжу до Бога, бо тут Бог тільки в церкві. Він не в церкві, Він є скрізь і завжди. Ті, як тільки ви даєте йому дозвіл війти в своє життя, діяти в тій ситуації, в якій ви живете, в тій сфері, в вашій праці, коли ви бачите, що у вас щось не вдається, Господи, благослови мене, благослови ту людину, з якою я маю проблеми, благослови, наприклад, навіть мій матеріальний стан теперішній, поможи мені, Боже, бо Ти знаєш, в чому я маю потребу. Коли ми не просимо, нам не дають. Такий закон, це є закон духовний. Просіть і дасться вам. Тому в всіх наших потребах, особливо якщо є якісь дуже важливі життєві рішення чи життєві якісь труднощі, прийдіть до священника, візьміть благословення.
Це є, це є основа. Ви маєте які, ну, немає людини, якої би не було ніякої проблеми. Ну, не існує просто. Ми тут живемо і в нас сипеться як не з одної сторони, то з другої. Тому дуже важливо закликати ту, ту, те Боже благословення і найголовніше – смирення. Тобто е, ту таку Божу благодать, розкрити собі Божу волю в нашому житті, в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, і її прийняти. Е, дуже важливо нам дійсно розпізнати, до чого ми є покликані, і запрошувати Бога в наше життя. Амінь.